Ну що ж, дякую, що і надалі разом з нами. Нагадую, що саме зараз будемо вже спілкуватися з Володимиром Власюком, членом економічного дискусійного клубу. Будемо обговорювати нагальні питання як для українських підприємців, так і просто звичайних громадян, українців. Адже те, про що будемо говорити, так чи інакше нас торкнеться. Отже, вам доброго ранку.
Добрий ранок.
Член економічного дискусійного клубу. Давайте одразу пояснимо нашим глядачам, що це таке. Тобто збираються люди, які розуміються в економіці, знають, як правильно розставити акценти, щоб торгівля була максимально вигідною. І до вас дослухається хто? Малий, середній бізнес, держава. Ну, тобто, який результат вашої роботи?
Ну, дискусійний клуб об'єднує різних людей. Там є практикуючі консультанти, економісти, як я, наприклад, тому що я ще керую компанією, ми займаємося проектами, на базі цього отримуємо знання, там, компетенції, як говорять, і консультуємо. Є люди, які працювали в різних економічних, скажімо, організаціях України, які визначають економічну політику. Так, дійсно, ми збираємося, ми проводимо дискусії, ми проводимо презентації. Звичайно, дискусійний клуб економічний видає дайджест. Цей дайджест розсилається в органи державної влади, ну і іноді запрошують органи державної влади також обговорити ці питання.
Ну, отже, це така преамбула, що називається, до того, щоб глядач розумів, що ви є фаховим експертом. Отже, поясніть тоді на перше моє запитання, дайте відповідь. З 1 січня вступає в силу власне нові умови щодо торгівлі України з ЄС. Власне, ця економічна частина – це була однією з умов 2 роки тому, коли виходили люди на Майдан, те, що вони проголошували. Але питання в чому? Чи зміниться, ну, от, так відчутно для українців щось з 1 січня? Взагалі, що зміниться?
Я думаю, сильно відчутно навряд чи щось зміниться, тому що фактично всі преференції, які Україна мала отримати від цієї угоди, вони вже діють півтора року.
В односторонньому порядку, так.
Тобто було в односторонньому порядку, було півтора року односторонніх преференцій. Це означає, що для нас доступ наших товарів на ринок Євросоюзу був відкритий відповідно цієї угоди, а з Євросоюзу ще діяли обмеження, які, скажімо, діяли до того, як була підписана угода про вільну торгівлю. Тому півтора року ми вже маємо роботи цієї угоди, і ми вже можемо зробити якісь висновки про півтора року, які пройшли, минули. Я б сказав би так, що за півтора року ми багато не досягли з цією угодою. Значить, якщо, наприклад, за там 9 місяців цього року у нас торгівля взагалі з зовнішнім світом знизилася на 35% наші обсяги експорту, то в Євросоюз вони впали на 33%. Тобто 33-35 десь приблизно однаково. Так, щоб ми відчували, що ця угода діє сильно, то на сьогоднішній день ми ще поки не відчуваємо цього. З наступного року фактично європейські товари отримують можливість доступу на український ринок.
До речі, стосовно європейських товарів, існував вже протягом там останніх кількох років такий міф, ну не знаю, можливо, це не міф, розвінчуйте його, що от щойно відкриють кордони з Європою, спрощення буде там щодо розмитнення, все таке інше, і на український ринок потраплять неякісні європейські товари.
Що ви про це скажете? Тобто те, що там не розкуповується, не користуються попитом, будуть продавати у нас в Україні.
Ну, розумієте, не європейські, не, скажімо, якісні європейські товари, ну, це також міф. Європа працює по певних стандартах. Це уніфікована система стандартів, які вимагають досить високої якості продукції. Це стосується всіх продуктів. Сільського господарства, будівельних матеріалів, та металургійної продукції. І, чесно кажучи, мені важко уявити, що це за продукти, які будуть якимось чином поставлятися на ринок України. Там є своя якась класифікація стосовно якості продуктів, але, чесно кажучи, я такої загрози не бачу.
До речі, стосовно стандартів, ми вже протягом останнього часу переходимо поступово на ці європейські стандарти, але чимало продуктів ми ще не встигли сертифікувати, що означає це, що з 1 січня дуже, якась обмежена кількість там продуктів вже буде постачатися на європейський ринок.
Так. Ну, от ваше питання, воно якраз зв'язано з таким більш глибоким питанням, чому ми не поставили, не продали багато на європейський ринок за останні півтора року. Відповідь така. Просто у нас бідний товарний спектр, який виробляється в Україні. Ми не маємо достатньо продукції, яку готові запропонувати європейському ринку. Тобто ринок відкритий, а поставляти по великому рахунку нам, ну, є не так то й багато. Що я маю на увазі? Які це мають бути продукти? Це мають бути продукти відповідних якісних характеристик. Вони мають бути сертифіковані на європейському ринку, вони мають бути вироблені, пройти систему сертифікатів і бути доступним до цього ринку. Так от якраз у нас на сьогоднішній день таких товарів мало. Це результат, скажімо, ну, м'яко кажучи, занепаду нашої промисловості.
А ці стандарти, вони усталені, тобто я маю на увазі, як часто вони змінюються. Якщо ми от раз вже наблизились до цих стандартів, сертифікували товар, то ми вже можемо торгувати там скільки завгодно часу ними, правильно? Тому що, чому я запитую? Тому що Путін, зокрема, у нього була, пам'ятаєте, нещодавно зустріч, звернення до федерального зібрання, і він говорив про те, що от в Європі там змінюють постійно ці стандарти, ми не встигаємо за ними там, за цими стандартами, і тому не можемо продавати. Вони собі щось змінюють, а ми, типу, з ними не маємо можливості торгувати. Тобто, чи не буде з Україною так, що вони будуть змінювати в односторонньому порядку щось, а ми просто не будемо встигати переходити на ці нові стандарти?
Ну, взагалі, європейське суспільство, чи, наприклад, Європейський Союз, він в економіці дуже динамічний. Ми не такі динамічні в економіці, як вони. Це як так дивитися загально на це питання. Тому нам треба бути динамічнішим, зокрема, і в питанні стандартизації. Це ми будемо вимушені приймати ці правила. Це трошки інше суспільство. Нам прийдеться жити в трохи інших вимірах.
Просто чимало української продукції живе ще за ТУ, так званим, правильно?
Ну, звичайно, у нас до цього часу не було визначеної системи стандартів. Наприклад, ми не знали, чи ми будемо рухатися стандарти для того, щоб поставляти на ринки значить, країн СНД, бувших, чи тепер вже країн Митного Союзу, які вводять свої стандарти, своя специфіка стандартів, чи на ринки Євросоюзу. Зараз ми вже визначилися. У нас є чіткий вектор, і ми будемо нашу продукцію сертифікувати по ринках Європейського Союзу. На Європейському Союзі дуже багато продукції. Це сотні тисяч найменувань. Сотні тисяч. Багатий товарний спектр. Всі ці сотні тисяч мають свої стандарти, вони міняються. Через то, звичайно, якщо взяти кількість стандартів, які міняються на протязі певного періоду, то вона в абсолютному вимірі досить, досить велика. Але там є стандарти усталені, нормальні, продумані. І ну, я б не сказав, що вони міняються дуже, дуже часто, там кожен місяць чи ще якось.
До речі, якщо вже згадав про нашу донедавна торгівельного партнера Росію, сусідню країну, то ми знаємо, що Путін вже відповів, так би мовити, на ось цю угоду ЄС України, спрощену варіант спрощеної торгівлі, власне, своїми дзеркальними санкціями.
Так.
Але чи можна говорити, що Україна щось втратить від цього? Адже ну, наразі у нас частка експорту до Росії останнім часом дуже, ну, вона звелася до мінімуму.
Ну, Росія дійсно як торговельний партнер дуже знизилася частка Росії. Я вам скажу таке, ми колись приблизно на російський ринок поставляли близько 27% нашої продукції. Це було 12-й рік. З того часу, з 12-го року, у нас частка Росії постійно зменшується. На сьогоднішній день наші обсяги поставок в Росію десь складуть близько 4,5 мільярдів доларів. Це наші оцінки нашої компанії. Вони були 19,4 мільярди доларів в 2012 році. Тобто 15 мільярдів доларів спаду. Для нашої торгівлі це велика, скажімо, дуже великий обсяг. Частка Росії десь буде близько 12% в цьому році. Європейського Союзу близько 33%. Тобто ми прив'язуємося все більше до економіки Євросоюзу. Частка Росії зменшується. Але все-таки це 4,5 мільярди. Тому я хотів би сказати, що основний шок від втрати ринків ми пережили. В цьому році ми тільки втратимо близько 5 мільярдів доларів поставок на російський ринок. Тому санкції, які введені Росією, вони будуть відчуватися, але вони вже не будуть такими масштабно, масово відчуватися, як це було в цьому році.
Ну, санкції вони в першу чергу стосуються свинини, там, якщо я не помиляюся. А от щодо заміщення ринку.
Заміщення, я розумію, так. Я, можливо, неправильно сказав, не зовсім санкції. Просто ліквідується режим вільної торгівлі. Що таке був режим вільної торгівлі?
Ну, розмитнення.
Не справлялися мита, да, не було ніяких мит при поставках з України в Росію, не справлялося. Хоча ми знаємо, були заборони, постійні заборони, причому абсолютно необґрунтовані. Ну, ми знаємо цю заборонами в Росію. А зараз будуть справлятися мита від 3, 5, 7, 10, 2, до 12% на наші товари, які будуть поставлятися з України в Росію. Це ті товари, які ще просто не заборонили, а які будуть просто ввозитися в Російську Федерацію.
До речі, а стосовно спрощення цієї процедури розмитнення саме Україна-ЄС, в чому там буде полягати ну, полегшення, скажімо так, відчуватися?
Так.
Ну, це процес. Тобто це не є, що воно з першого числа війде в дію. Там, згідно угоди про вільну торгівлю, передбачається спрощення ряду процедур в торгівлі між Україною і Європейським Союзом. Але це процес, це треба час для того, щоб це досягти. Ну, звичайно, це стандарти продукції, технічні стандарти. Наприклад, якщо технічні регламенти прийняті у нас, і в нас продукція виробляється по технічних регламентах, значить додатково не треба брати якихось певних дозволів, щоб перетнути кордон з Європейським Союзом. Але це час. Ми повинні це досить швидко робити. Я хотів би сказати дуже важливу річ – стандарти Євросоюзу. Так, вони міняються, але оскільки ми визначилися в стандартах, продукція сертифікована на ринку Євросоюзу, ви її поставите будь-де. Тобто в чому це важливість? Якщо ти навіть поставляєш небагато на Євросоюз, але якщо ти сертифікував по їхніх стандартах, і тебе запитує споживач на Близькому Сході чи в Китаї, які у вас стандарти Європейського Союзу, це зразу дає відповідь на багато питань і відкриває вам можливість технічних по характеристиках доступу на дуже багато ринків.
І ще одне запитання, у нас дуже мало часу, на жаль, залишається. От, окрім того, що ми маємо торгувати з ЄС, а ми так само маємо обмінюватися робочою силою. Але тут є один нюанс, власне, щодо лібералізації візового режиму. Ми знаємо, що, ну, принаймні на сьогодні, за умовами українці отримують можливість перебувати до 90 днів за кордоном, так? А чи зможуть вони справді ну, нормально, спокійно собі влаштовуватися на роботу і працювати за цими новими умовами співпраці України і ЄС?
Ну, це взагалі сприяє працевлаштуванню нормальному. Якщо в тебе вже безвізовий режим, хоч він 90 днів, то це ж, звичайно, не автоматично не вирішує питання, що ви можете перебувати півроку, рік, що необхідно для того, щоб працевлаштуватись. Але воно сприяє, це відношення до України, до її громадян, є вільний, скажімо, режим. Потім, навіть якщо проїхати туди, зробити переговори в Євросоюз, зробити переговори про своє працевлаштування, побути деякий час, ви можете вільно туди в'їжджати. Це, звичайно, сприятиме працевлаштуванню наших робітників в Європейському Союзі. Хоча, як для України, скажу зразу, це не є такий момент дуже позитивний, тому що в нас є великий відток робочої сили. Самі кращі професійні, вони їдуть працювати за кордон. Нам треба, щоб вони тут працювали. Експортувати не людей, експортувати товари.
Ну, можливо, буде якісь такі, знаєте, ротація, наші туди, а їхні сюди.
Ротація? Ну, спокійніше людина почуває себе, якщо вона може переїжджати, кордон перетинати, легше отримувати візу, звичайно.
Чи ні?
Але, от, наприклад, поляки поїхали там західніше працювати, на місце поляків в Польщу приїхали українці. Питання в тому, що в нас такі кадри закріплювались. Ну, але взагалі, якщо говорити про трудову міграцію, можливість обміну досвідом, контактів, культурного обміну, економічного, це важливий крок, дуже важливий. Я взагалі вважаю, це перемога для України, безвізовий режим 90 днів, це важлива подія.
Отже, підсумок такий, що з 1 січня особливо там українці нічого на собі не відчують, але якщо так розглядати це питання в глобальному аспекті, то це перемога, і в будь-якому разі найближчим часом результати ми відчуємо позитивні.
Це процес. Поставка в Євросоюз – це процес. І дуже процес потрібний для малого і середнього бізнесу, який, до речі, на відміну від крупного, трошки збільшив поставки в цьому році на Євросоюз.
Що ж, я дякую вам за цей докладний коментар. Нагадаю, що в студії був Володимир Власюк, член економічного дискусійного клубу. Наш ефір триває. Це ранковий телееспрес. Ще раз дякую вам. Залишайтеся з нами.